Із циклу «Веселий Бородань». Прилітають іншопланетні істоти на Землю, збирають представників нації, ну і кажуть: велика проблема є – перенаселення. Рішення просте. Беремо трьох представників, зачиняємо кожного у кімнату без вікон, без дверей, абсолютно гладкі стіни, відчиняються двері ззовні і даємо завдання. Хто не виконує або виконує найгірше, того, значить, ми ту націю чи той народ ми множимо на нуль. Ну і зачиняють в одну кімнату американця, японця і українця. Отже, кімнати без вікон, без дверей, абсолютно гладкі стіни, підлога. І дають кожному по дві сталеві кулі. Абсолютно ідеально гладкі. Ну і кажуть, ось вам 3 дні строку. Думайте, що ви зробите. Через 3 дні приходять до японця, відчиняють двері, заходять, кажуть, ну, що ви надумали з цими двома кулями? Він каже, ну дивіться, одну ставить на підлогу, другу зверху на неї, руки відпускає, і вони стоять. Кажу, так, вражаючі результати, дійсно, дякуємо. До американця заходять, що ви нас, чим ви здивуєте? Він каже, ну дивіться, одну ставить кулю посеред кімнати, другу бере і каже, 36-м ударом від борта. І, значить, запускає, як у боулінгу, бах, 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 35 ударів, 36-м бух, вибиває кулю. Ну, кажуть, дійсно, здивували. До українця. Сіп, двері не відчиняються. Сіп, сіп, ніяк, не можуть відчинити двері. Що таке? Ну, стукають туди. Ей, ти там? Так, я тут, жалібно так. Відчини двері. Не відчиню. Чому? Бо ви мене знищите. Та як? За що? Бо я одну кульку загубив, а іншу зламав. Гарних вихідних. Дякую.